Коротше, крутила, крутила. Всім доброго раночку, понеділочка. Сьогодні день на Різдва Пресвятої Богородиці. Вона з нами, вона нас захищає. І ось мій скромний сніданок. Два тости, кусочок курочки, огірочок, яєчко варене вкруту, але ж воно не корисне, бо з майонезом, але я не їм такі яйця без майонезу. І сирок звенигородський за тебе. Далі та каша, що я вам показувала з льоном. Ну, от такої консистенції. Можете варити жиже. Може, додам сюди сливку, може, з'їм в прикусочку. Як вам більше подобається. І кава з молоком без цукру. Ще є вредна булочка десь, вона ось там заховалася, бачите? Ось там вона заховалася. Три смаки. Теж за тебе. Ну, звичайно, серветочки. Посуд я потім помию своїми руцями. У мене є кадри, де я е, сижу в лікарні, отако, може, ногою хитаю, бо тримала телефон, мені дуже важко було. В ру... Ну, руки у мене працюють, руки-ноги після операції. Вони дуже були раді, мої врачі, лікарі. Особливо Андрій Степанович. Він мене навідував, Ігор, Ярослав Ігоревич, Ігоревич, да, от бачите, пам'ятаю. А от третього ніяк не може ім'я по батькові, але я йому дуже вдячна, бо він теж дуже класний нейрохірург. Привіт вам, мої любі лікарі. Іменно любі, тому що ви мене врятували, до життя повернули. Звичайно. Ну, мені приємного апетиту, а вам подивитися. Дивіться, будь ласка, мій контент. Хоч він трошки такий, ну він зараз такий, бачите, хворобливий, можна сказати. Є блогери, які виїжджають на цьому контенті. Я не виїжджаю, я звичайна українська жінка, але, але мені треба заробляти якось кошти, монетизація треба, тому дивіться, діліться, поширюйте, підписуйтесь, любі українці, і не тільки українці, і зі всього світу. Хочеться мені всім вам передати привіти і мою вдячність. Глядачі мої любі, також, хто підписався, я вам низенько вклоняюся, але я зараз не можу показати, тому що дуже слаба. Я зараз поснідаю і піду на прогулянку.